Вітаємо на каналі компанії GoodFood, виробника професійного обладнання для кафе та ресторанів. Сьогоднішній огляд про тістороскатки локшена різки моделей Goodfood NM200 nm 200 m RED. Обидві моделі призначені для розкочування листкового тіста, крутого тіста для чебуреків, пельменів, лазанів та італійської пасти. Застосовуються у невеликих закладах громадського харчування. Ці моделі подібні за своєю конструкцією, мають металевий корпус та протиударний пластик. Це надійна та проста в експлуатації машина, яка забезпечує високу якість продукції за мінімальний час. Продуктивність складає до 30 кг тіста на годину. Двигун живиться від мережі 220 вольт та має потужність у 550 Вт. Зусилля від двигуна на вали передається через надійні металеві шестерні. Довжина роликів для розкатки тіста складає 200 мм. Кожна з представлених тісторозкаток комплектується насадкою локшинорізкою на 2 мм та 6 мм. Модель NM200M RED дозволяє розкочувати тісто товщиною від 0,5 мм до 10 мм. У свою чергу NM200 працює з тістом товщиною від 5 мм до 3 мм. Обидві моделі можна укомплектувати насадками для плоскої локшини 3 мм та 9 мм та для круглої локшини діаметром 1,5 мм. Тому модель NM200 підійде закладам харчування з великим асортиментом локшини. А NM200M Red, як більш універсальна, дозволяє розкочувати листкове тісто товщиною до 10 мм. Тепер же проведемо демонстрацію тісторозкаточної машини у роботі. Для демонстрації використаємо модель NM200M RED. Ми замісили круте тісто співвідношення води до борошна близько 3 до 10. Вгорі машинки розташовані регулятори товщини тістового листа. Вони регулюють відстань між роликами для розкочування. Піднімаємо важіль перемикання напрямку подачі тіста вгору. Це переводить лист тіста від ріжучих насадок на вихід з розкатки. Поміщаємо тісто у приймальний бункер. Починається розкочування тіста. Для створення рівномірного шару пропускаємо лист тіста декілька разів у розкочувальні ролики. Лист тіста набув необхідної щільності та однорідності. Його можна використовувати у подальших процесах приготування страви. Якщо ж тісто призначене для локшені, тоді опустимо важіль зміни напрямку подачі тіста, щоб тісто з розкочувальних роликів потрапляло до локшенорізки. Регуляторами, які знаходяться з боків від локшенорізки, виставляємо потрібну ширину смуг локшени. Модель тісторозкатки NM200 має однакові механізми налаштування товщини тіста. У ній відсутній важіль зміни напрямку подачі листа тіста, тож, якщо різати на локшину не потрібно, змініть насадку локшино різку. Додаткові насадки для зміни ширини смужки локшини монтуються замість стандартної насадки, яка постачається у комплекті з машиною. Обидві з представлених моделей мають технічне віконце для змащування передавальних шестерень. Кожна модель чудово впорається зі своєю роботою, тому ви можете обрати ідеальну тісторозкаточну машину для вашого бізнесу. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал.